Всіх вітаю на моєму каналі у світланих гостях. Сьогодні я розкажу, як я готую варення із винограду. Винограду сорту кишмиш, який не має кісточок і зберігає всі свої корисні властивості навіть при термічній обробці. Спочатку потрібно відділити ягідки від гілочок. Це треба робити обережно, щоб не пошкодити м'якоть. Передивитись ці яїтки і відібрати ось такі підгнивші, надбиті, пошкоджені і гарненько промити водою. Я промиваю теплою водою. Для того, щоб потім, коли буду вкидати у гарячий сироп, яїтки не потріскалися. Для приготування такого варення я взяла 800 г винограду. 150 г води, 300 г цукру та сік із половинки лимона. Спочатку я готую сироп із цукру і води. Беру кастрюлю, з'єдную воду з цукром, ставлю на вогонь і довожу до кипіння, гарно перемішую все і чекаю, щоб повністю розчинився цукор. І ще 5 хвилин варю на середньому вогні та знімаю ось цю пінку. Це потрібно зробити, щоб сироп був прозорим. В гарячий сироп висипаю всі ягідки, потрішки отак. І гарно перемішую обережно, щоб не полопали ягідки, лопаткою перемішую весь виноград, щоб він повністю, повністю покрився сиропом. Бачите, ще мало сироп, але не переймайтеся, з часом ягідки пустять сік і сиропу стане більше. Добавляю сік з половинки лимона для того, щоб варення стало ще ароматнішим, а сироп був прозорим. Довожу до кипіння і варю 10 хвилин на маленькому вогні, після чого вимикаю газ і відставляю варення для повного охолодження. Я варю таке варення вечором. Ставлю варити, за воно охолоджується, зранку знов ставлю на 10 хвилин, приходжу з роботи вечором знов на 10 хвилин. І знову пінку, яка утворюється при варінні, потрібно також знімати. На третій день я беру пробу, беру невелику кількість сиропу і трішки виливаю на блюдечку. Якщо сироп після як прохолоне, не розтікається по блюдечку, варення готове. Ще гарячим варенням розливаю чисті стерилізовані банки і міцно закручую кришкою. Таке варення зберігається при кімнатній температурі. Із вказаної кількості винограду в мене вийшла півлітрова баночка. Берення із винограду кишмиш виходить дуже смачним, ароматним. А як буде смачно, коли полити млинці цим ароматним сиропом та прикрасити гарними родзинками з цього берення. А також можна його використовувати у випічці. Та в прослойці у тортах. У святковий день можна його подати до чаю. Спробуйте приготуйте таке варення. Воно смачне, ароматне, корисне, а готується дуже просто і швидко. Приємно апетиту!